Окупанти продовжують терор цивільного населення. Вранці завдали ракетного удару по центру Краматорська на Донеччині. В результаті пошкоджено 6 багатоповерхівок, одна людина загинула. Щонайменше троє постраждали. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський та опублікував відео наслідків удару. На місці працюють рятувальники та поліцейські.
Сильні, хоробрі та незламні. Ті, хто за покликом серця стоїть на захисті нашої держави. День українського добровольця відзначають сьогодні. Дату обрали не випадково. Саме 14 березня 2014 року в Нових Петрівцях почав військову підготовку перший добровольчий батальйон.
Коли не було належних підготовлених збройних сил, Національної гвардії, саме добровольці першими стали щитом на захисті східних рубежів нашої країни. Думаю, важко уявити, якби не було б добровольців, докуди б дійшов би в 2014 році цей руський мір.
Цього дня у Вінниці на Майдані Небесної Сотні згадали тих, хто віддав життя за Україну. Вінничани, військові, керівництво міста та області у знак пошани поклали квіти до дерева свободи. Стали добровольці надійним щитом Україні і в 2022 році, коли Росія прийшла на нашу землю повномасштабною війною.
Черги біля воєнкоматів, біля підрозділів тероборони, де люди, не маючи достатньої підготовки, були сповнені бажання захистити свої села і міста, захистити свою країну. Низький уклін всім добровольцям.
Надійних захисників міста, регіону та всієї держави відзначили керівники області.
Ви приклад волі і честі, мужності, стійкості, приклад боротьби українського народу за свободу. Ви гордість українського народу і жах кремлівських посіпак.
Від 21-го року служив за контрактом в прикордонній службі вінничанин Костянтин. 24 лютого 2022 року вирушив боронити країну на сході. Там під Соледаром отримав поранення.
Відновлення, а далі назад в стрій і назад будемо хлопцям допомагати по можливості. Все, що буде залежати від мене, я буду робити все можливе.
Сьогодні українці демонструють готовність знищувати ворога. Вже близько 30 тисяч записалися до штурмових бригад гвардії наступу.
І за роки війни, особливо в останній рік, ця армія зросла і дає гідну відсіч ворогу.
аби Україна була незалежна і люди жили у вільній країні. Велика шана і вдячність добровольцям військовим, добровольцям-волонтерам, медикам, виробникам, вчителям. Слава героям, слава добровольцям, слава Україні!
Залужний нагородив 19-річного захисника з Вінниччини. Як розповіли на сторінці Гніванської територіальної громади, звідки він родом, Володимир завжди мріяв бути військовим. І навіть попри травму ніг у дитинстві та групу інвалідності зміг стати солдатом-строковиком. У лютому 2022-го його військову частину знищили рашисти, а поблизу йшли складні бої. За відданість службі, сміливість, наполегливість і патріотизм нагрудним знаком «Сталевий хрест» Володимира відзначив головнокомандувач Збройних сил України.
Here is nothing. Just our.
Викладач із Фінляндії Юха Соумінен показує автівку, яку привіз для захисників України.
When Russia was attacking.
Те, що робить сьогодні Росія, це жахливо і неправильно, а я намагаюся робити те, що правильно. Хочу хоч якось допомогти військовим і переселенцям. Я вражений героїзмом, відвагою та добротою ваших людей. Автівки купую я сам. Це вже четверта машина, яку я привіз до Вінниці. Також я придбав ще два авто. Їх я доправлю згодом. Сподіваюся, вони допоможуть захисникам пришвидшити перемогу України.
Майже рік, як чоловік співпрацює з міжрегіональним вищим професійним училищем. До Вінниці Юха приїздить вже не вперше. Цього разу завітав не сам, а з товаришами.
Коли Росія напала, я була у шоковому стані. Я не могла подумати про всі ці звірства, які РФ робить в Україні. Для мене це питання демократії і людяності. Я знаю багато людей, які хочуть допомогти і підтримати українців. Наразі ми збираємо донати і шукаємо, чим заповнити ще дві автівки, які придбав Юха. Тому це не останній наш візит.
Серед друзів-однодумців, які допомагають фінському волонтеру, і Марку Лахтінен.
Somebody asking why I am.
Я тут тому, що хочу зробити все, аби українські захисники якнайшвидше знищили клятого Путіна. І для цього я придбав дрон на передову. Сподіваюся, він стане у нагоді бійцям.
Окрім інноваційної пташки для захисників, фіни привезли спальники, рюкзаки, окопні свічки, взуття, санітайзери та смаколики. Ще одна частина допомоги для училища.
Він сам освітянин також працює, тому він розуміє, що відбувається, привозить і системні блоки для заміни, і вимірювальні прилади, які може вона використати. Тобто він нам частково, але більше він для Збройних сил України і для ВПО. Перших два автомобілі це були легкові, третій і четвертий це вже бусики. Він приганяє буси, які ми передаємо Збройним силам України.
Кожного разу він привозить все, що було найбільш актуальне на той час.
Також фіни привезли 6 генераторів, 300 павербанків, багато теплого одягу та навіть корм для тварин. Все це розподілять між вимушеними переселенцями, які мешкають у гуртожитку училища.
Є верхній одяг, є куртки, є кофти, досить багато є теплих шкарпеток, футболки, дитячі речі, взуття, памперси дитячі для дорослих. Все це відсортовано. Також є це речі вживані, є також нові речі, флісові кофточки, жилетки. Всі ці речі також будуть передаватися за призначенням внутрішньо переміщеним особам, передаватися навіть в нашому закладі дітям-сиротам, дітям, позбавлених батьківського піклування, а навіть є малозабезпечені діти.
Загалом цього разу фінські друзі привезли 2 тони допомоги і вже планують наступні поїздки.
Зігрій захисників. В одному із клубів креативного простору «Левел 80» молоді люди зібрались, аби виготовляти окопні свічки, які необхідні нашим захисникам на передовій. Година горіння однієї різниця в залежності від бляшанки. Маленька активно горить мінімум годину, більша банка з-під рибних консервів – 3 години, а з-під горошку – 8. Долучились до акції більше 10 людей.
Захотілося допомогти своїй країні, своїм воїнам. Ось так.
Щоб їм було на чому підігріти якусь консерву або воду для чаю, або просто зігрітися в окопах.
Окопні свічки виготовляють з бляшанок з-під консерви, які наповнюють картоном та заливають парафіном. Усі вироби їдуть на передову.
Це вже акцію проводимо не вперше, це ми продовжуємо цю акцію. Перший раз ми залили около 400 свічків, які вже передали на передову. Зараз ми продовжуємо цю акцію. Цей раз я думаю, що ми залиємо набагато більшу кількість цих свічок.
Квартири знаходять своїх власників. У Вінниці розпочались жеребкування по програмі «Муніципальне житло». Право першими дізнатись поверхи та номера квартир надали захисникам, які з 2014 року боронять кордони України від окупантів.
Сьогодні у нас вперше така категорія, як учасники бойових дій в російсько-українській війні. Подало заявки на 34 квотних квартири 23 особи. От, сьогодні також буде приймати участь внутрішньо переміщені особи, які подали заявки, також сім'ї загиблих учасників бойових дій, також освітяни та медики. І є ще у нас квота для жеребкування – це правоохоронні органи.
Аби жеребкування не переривалось на можливі тривоги, претендентів зібрали у підземному сховищі. Один з них – військовослужбовець Ігор, прийшов разом з дружиною та з хвилюванням чекає своєї черги тягнути доленосний папірець.
Третій поверх, квартира 120.
Ігор захищати Україну пішов у 2014-му. Зізнається, служити державі – то його покликання. Та дуже хочеться із ротації повертатись не до чужої, а до власної оселі. Тому і вирішив скористатись програмою «Муніципальне житло».
Це дає змогу людям і військовослужбовцям насамперед обрати своє житло, отримати і його сплатити, думаю, це все реально. Розумію, де це знаходиться, і відносно центр міста нам все підходить.
Новий муніципальний будинок зведуть за адресою Привокзальна, 30. Частину квартир у ньому відведено для родин загиблих захисників. Зі сльозами на очах вдова Людмила дістає адресу, за якою житиме, але вже без свого чоловіка. Ми не показуємо її обличчя із міркувань безпеки. Родичі жінки не всі змогли вибратись з окупації та нині живуть під гнітом кадирівців. Її чоловік пішов вибивати ворогів, вже бувши у Вінниці, та повернувся на щиті.
Чоловік мене загинув, похоронили на Сабарівському кладовищі і вирішили залишатися тут через те, що він похоронений. І моє місце вже коло нього заброньовано.
Ви самі звідки?
З окупованої території Херсонщини. На даний час вона ще окупована і надіємося, дуже надіємося, що скоро звільнять її.
Переселенці, які відкрили власну справу у Вінниці, теж претендували на квартири. Пані Наталя з нині окупованого Генічеська. Там мала взуттєвий магазин. Тікаючи від війни, полишила все – бізнес і житло. Нині справу розпочинає тут.
Влітку сюди приїхала з Закарпаття, тому що треба було до школи. Тут ми жили в небольшое селище, і там нічого не, інфраструктури, нічого не було, там приїхала сюди.
Як вас прийняла Вінниця, власне?
Отлично. <laughs> Все добре.
Була квота у муніципальному житлі для молодих сімей, та претендентів не знайшлось. Тож виконком міськради прийняв рішення ці квартири передати у квоту для захисників.
І ми плануємо після сьогоднішнього жеребкування провести відбір заявок на продовження участі в муніципальному житлі у квітні, з 17 по 24 квітня. От, і квоти будуть збільшені в першу чергу на учасників бойових дій. Ми хочемо з 34 до 46 квартир збільшити квоту.
Виклики війни змусили міськраду змінити підхід до будівництва, аби пришвидшити процес і дати майбутнім власникам впевненість у завтрашньому дні. Ще до жеребкування було пройдено проектування, експертизи, підводяться мережі до ділянки. Більша частина паль, на яких стоятиме висотка, вже втиснуті у ґрунт. А головне, десятиповерхівка матиме надійний підземний паркінг, який слугуватиме ще й укриттям.
Скандинавський маршрут під музику. Вже цієї суботи, 18 березня, усі бажаючі можуть навчатись скандинавській ходьбі. Вінничан запрошують на оздоровчу прогулянку, яка розпочнеться у парку на площі біля літнього театру. Там учасників розіб'ють по групам, видадуть їм палки та навіть плеєри з музикою. Потім 20 хвилин вони гулятимуть містом, насолоджуючись гарною погодою.
Якщо люди поважного віку спілкуються в таких міроприємствах і взагалі і з більш молодими, і з дітками, це дуже важливо саме для них, тому що зберігається зв'язок поколінь, зберігається спілкування і цим самим зберігається здоров'я похилого віку і поважного віку. І закликаємо молодих наших вінничан все ж таки до поваги, до підтримки наших громадян певного віку.
Акцію організували у Міністерстві охорони здоров'я, а Вінницький обласний та міський департаменти підтримали ініціативу. Тож після прогулянки учасники матимуть можливість поспілкуватись з лікарями, виміряти тиск, перевірити глюкозу, свою вагу. А ще усі бажаючі зможуть вакцинуватися від COVID-19 бустерною дозою. Аби потрапити на захід, необхідно зареєструватися на сайті Вінницької міської ради.
Ексклюзивний подарунковий сертифікат у Вінницькому планетарії пропонують ідею подарунку друзям та рідним.
Подарунковий сертифікат дійсний на одну особу до кінця цього року, і ви можете відвідати з ним будь-яку програму згідно афіші будь-якої вікової категорії, і в тому числі на мелодію саксофону.
Почувши про нову послугу, вінничанин Володимир Горохов на касі одразу придбав сертифікат. Каже, можливість помилуватись зорями під куполом планетарію подарує комусь із найрідніших.
Або ми з дружиною на цей сеанс попадаємо, а якщо ні, то в мене є старший син, підліток, і комусь з компанії буде це цікаво. Тому що він колись він ще був малий, був у планетарії, йому дуже сподобалося, ми зі школи ходили. Я особисто ще ні разу не був в планетарії тут на сеансі, але знаю відгуки, чув, це дуже захопливе видовище.
Зацікавилась подарунковим сертифікатом і вінничанка Віта Кірічук. Каже, про нову послугу побачила на сайті планетарію та, не вагаючись, придбала його.
Сертифікат подарунковий на зустрічі з космічними подорожами, на зустрічами з зірками, на зустріч з перетворенням води. І цей сертифікат коштує 100 гривень, але я вважаю, що це найкращий подарунок для того, щоб дитині зробити щось незвичайне, щось чарівне і фантастичне.